Доброго дня, друзі! Сьогодні я п'яті сутки на дачі і хочу вам показати, що я зробила. Скільки я вже картошки викопала. Ось скільки. Скільки бадилля. Сьогодні після обід я викопала вже на цій стороні п'ять рядків. І тут дуже так багато картоплі, що вже вечір. А мені її скільки собирати, скільки самі переносить. Ось дивіться, яка картопля. Да її так багато. Ось дивіться, на всю ладоню. От так, друга. Да вся така красива, гарна. І все ж самі вибирати. Ну нічого, дуже гарно, що картоха вродила. І ось де, дивіться, скільки. Ще й ось є. Тут трошки білої я накопала, кущиків десять, але ж її не так рясно, як розової. Однієї картошини хватить зварити суп або нажарити на цілу сковородку. Так що я вам показала, скільки я викопала. Зараз покажу, скільки залишилося. Це мені залишилося на два дня ще копати. Ось оце два дня і все. Більше я відео не буду показувати на дачі, тому що воно одинакове все. Так що я дуже рада, що я з картоплею. Друзі, всім пока-пока.